<laughs>
Меладзе по, е, заміксував ось цю колядку, чи що це, чи щедрівка, виправте мене.
Напишіть. Е, слухай, оце дуже теж класно, вдало звучить.
Він заміксував її з піснею Вакули і Оксани. Біточок наклав тута-тута, тута-та-тута.
Цікаво. Ні, прикольно. Це, це дуже сучасно, так? Е,
Чуєш?
От це ж набагато краще, ніж її пісня.
А як гарно народним.
Та.
Народним.
Набагато цікавіше.
І приспів.
Слухай, це прекрасно. От е, ця річ теж дуже вдала. От вона прям такий катарсис, розв'язка. Знаєш, коли все зводиться в єдину тему, коли це все виростає, коли е, весілля, оце святкування, оце так, так і є. Це е, прихід відчуття того, що от все збулося, все, типу, от, от воно, от воно так.
Так.